Спецпроект «Азбука війни» на Миколаїв на Дністрі створений для того, щоб говорити про героїзм наших захисників і захисниць. Адже, як би там не було, в умовах війни за наше мирне, спокійне, звичайне побутове життя стоять справжні люди, які теж були звичайними простими людьми, але війна змінила все. Сьогодні в студії у нас звичайний простий Ігор Лучинський з 125-ї бригади Львівської ТРО, з яким бачилися мельком в січні і трохи більше в червні на передовій. Рада вас бачити, Ігоре.
Також дуже приємно.
Розкажіть трішки про себе і як змінилося ваше життя з 24 лютого 2022 року.
Ну, якраз зараз березень, 16 березня я офіційно вступив в лави ТРО 125-ї бригади Львівської. Трошки ще ходили швидше, але 16 березня я вже був офіційно в 125-й бригаді. Нас готували до 6 червня, ми мали підготовку у Львові, а 6 червня ми вже поїхали на схід.
Ви до 24 лютого були військовим?
Ні, я не служив в армії, не був військовим.
Але вже готувалися, бо кажете, що 16 березня вступили в лави ЗСУ.
Ну, це війна заставила вступити.
До того часу що робили?
Займався <laughs> роботою, працею. Ну, по професії я відеонаглядом займаюся.
Чи не шкодуєте? Адже це пройшов рік, багато чого було, різного всякого.
Ну, пам'ятаю момент, пробудився, подивився на своїх дітей, і я зрозумів, що ту війну треба завершувати нам, що її не можна передавати дітям. І, ну, це поступок заради майбутнього.
За весь час служби, що було таким найнеочікуванішим з боку, наприклад, людей, які були з вами поруч?
Ну, ми довгий час працювали, були на Харківщині. Я розкажу не про людей, що поруч, а про людей, які є на Харківщині, на Сумщині зараз ми перебуваємо. Думав, що там люди чекають руського міра, і нам там буде важко. Здивувався, Харків здивував дуже. Ми були на кордоні, нам допомагали всі, наші машини ремонтували Приїдеш, вони, хлопці казали, до 12 години ночі ми лишимося після роботи, машину зробимо. Потім ми короткий період часу поїхали в Донецьк, ми були під Бахмутом. Там населення, ну там в першу чергу більшість повиїжджало, а хто лишився, не таке ставлення до військових, як в інших регіонах. І там люди вже з 14-го року мають війну, вони вже до війни привикли, там трішечки інакше.
Тобто було приємно побачити те, що підтримка Збройних сил України в цілому з боку цивільних є дуже великою.
По всій Україні. По всій Україні.
Це ви перший раз в відпустці за цей весь рік, так?
Ну, другий раз, я в останній раз був у відпустці по сімейних обставинах у вересні, а цього року, ну, перша відпустка, так.
Якщо брати до уваги командування, то як себе поводить? Адже є місцями, зокрема, з 125-ї бригади, є різні такі моменти неприємні, зокрема, скарги самих військових, які перебувають на передовій, ну, з інших підрозділів. Як стан справ?
Ну, скільки людей, стільки думок. Не можу казати щось погане про командування, бо я не знаю всієї інформації, я не володію інформацією. Солдат має одне, сержант має інше, і відповідно по званнях ти не володієш тою інформацією. І здогадуватись там знизу, що робиться зверху, і з того робити щось, я не беруся. А є багато в ЗСУ хлопців, які зразу в паніку, ми в найгіршому місті, у нас немає зброї. Я не володію тою інформацією, щоб щось говорити про командування. Звичайно, що доброго командира треба вчити рік. Наше ТРО більшість не служило в армії, і з них зробили командирів. Теж була якась вибірка, хтось помінявся, це в процесі було. В Бахмуті наші командири більшість отримало поранення, і в Бахмуті ми лишилися фактично без командирів. І я б не сказав, що ми нормальні. Як ми поставились, ми були злагоджений колектив, і ми з Бахмута виїхали, ну, цілими. Хто лишився, той виїхав цілий на відновлення. Ми зараз на відновленні.
Кажете, що лишилися по факту без командування. Скільки спостерігаю, спілкуємося, адже Всі друзі їздять один до одного в сенсі на передову. Самозарадні, навіть дуже самозарадні, тобто враховуючи те, що ви не були військовими, багато хлопців з вашого підрозділу, правильно підрозділ, так? Давали собі раду самі. З приводу військового оснащення з боку державного, чи воно є, чи воно потрібне, не потрібне, чи більше от все-таки самі даєте собі раду?
По забезпеченню, по харчах, по цьому воно все є у дуже достатній кількості. По одягу, по формі, по забезпеченню, каска, бронежилети, це все є. По озброєнню. Всі бійці мають автомати, всі бійці мають патронів. Ну, немає, недостачі немає. Хто каже, що є недостача по зброї, хочеться більше кулеметів, більше танків, більш потужнішого озброєння. Я б не сказав, що орки мають краще озброєння.
Росіяни.
Росіяни мають краще озброєння. Вони так само йдуть з автоматами, танки, вони бояться, вони вже не їдуть нагло танками, танк тільки покажеться, по ньому вже наші працюють. По артилерії 1-1, скільки наші стріляють, стільки їхні стріляють, в них вже немає переваги. І я думаю, що те, що в нас снаряди закінчуються, в Росії теж снаряди закінчуються, і війна йде в такий глухий кут.
А що маєте на увазі глухий кут?
Не знаю продовження війни. Я просто не знаю, чим та війна зараз закінчиться. Надіюсь, переговорами і москаль вступиться з нашої землі.
Думаєте, він простими переговорами забере свої війська?
Ні, ні, ні. Це йому треба дати по шапці, щоб він пішов.
З огляду на те, що ви були під Бахмутом, багато різних військових теж там є. Чи є якийсь момент, що війну можуть заморозити або щось в тому роді?
Ну, нам її не вигідно заморожувати, нам треба тільки перемагати, у нас тільки один вихід. І зараз ми є дуже злі, бо ми під Бахмутом втратили наших побратимів, і та злість, вона нікуди не дінеться, і її є куди дівати. Вся надія на контрнаступ, на західне озброєння і на Бога, в першу чергу.
Зараз перебуваєте тут, вдома, кажете, що на відновленні.
На вашу думку, чи воно достатнє? Чи з боку, адже це два світи, на сході, на передовій, хоча і ми всі тут не знаходимося в безпеці, немає безпечного місця в Україні, де ми можемо бути спокійними. І все ж з боку громади, з боку людей, яка би мала бути ця реабілітація, щоб можна було морально відновитися і адаптуватися? Чого вам бракує?
Ну, хотілося б, щоб працював закон такий, як працював в АТО, що ти рік відслужив, і ти на півроку йдеш додому відпочивати. За півроку тебе може знов призвати в воєнкомат, і ти знов підеш воювати. Оцього би хотілося найбільше. Але щоб це зробити, це треба набрати дуже багато людей. А з набором зараз трошки є проблема.
Як відноситися до тих людей, які переховуються і не хочуть вступати в лави ЗСУ?
<laughs> Всі хочуть жити. Тут, ну, війна – це не є щось добре, але війну треба зупиняти там. Там дуже жахіття, і <laughs> коли тут нема, люди не знають, що таке, люди цього не відчують ніколи. А коли буде тут, буде пізно. Буде дуже пізно. Коли в Бахмуті люди повиїжджали, поспускали корови, корови ходили навколо Бахмута, в мінус 10 мороз паслися. Тварини, собаки, коти, це все ходило по вулиці. Були люди, що не виїжджали. До останнього не виїжджали. Був дядько, який їздив на ровері, мав корову, мав маму 90 років. Закінчилось, що його просто орки вбили. Він їздив на ровері, його вбили. І він 3 дня лежав, за 3 дня його забрали його тіло. Наші. Не розумію, чого люди не виїжджають, не розумію того, що вони чекають. Міни падуть на їхні хати, вони не виїжджають. Переважно, ну, два випадки мав, одна жіночка, вже десь теж 60 років мала маму 90 років, і той мужчина, він теж мав маму 90 років. Ми йому пропонували, давай привези сюди, ми її відвеземо. Він <laughs> не відвіз і його вже немає.
Чи є діти? Перебувають діти?
Ми були на околиці і дітей там не бачили. А в центрі Бахмута кажуть, що ще є діти. Там зараз якраз точаться бої. Доброго там нічого немає. Там осколки, там міни, там постійно. Там зранку до вечора. Якщо бачили фільми про війну, то це Бахмут. <laughs> Це Бахмут. Тіла.
Як думаєте, яка зараз буде стратегія в російської армії і чи можливий наступ, наприклад, з харківського напрямку, з там тих кордонів? Бо всі кажуть про кільце, що Бахмут можуть взяти в кільце, тобто
Ну, вони будуть, Харків вони вже не візьмуть, бо вони не мають чим. Бахмут в них забрав дуже багато сил, кращих сил їхніх, вагнерівців, їхні десантно-штурмові бригади. Це все лишилося там, через то і Бахмут не віддають. Там пропорція загинув 10 наших, ну, мінімум 20 і більше їхніх. Але їхніх людей, ну, там не люди, я навіть їх собаками назву, а у нас один боєць це герой. В Бахмуті, крім того, що воювати, що там обстановка військова тяжка, там ще і, ну, з доставкою були такі трохи проблеми з їжею. Вода, це було мороз мінус 10. Хочеш пити, вся вода, що наверху, вона вся замерша. Ти маєш воду в бутилках, ну, це лід, який пити не можна. І ми не мали ідеї топити, бо ми залазили в бліндаж, де ми спали. В бліндажі холодно. Ми запалили один раз буржуйку. Після того у нас почав працювати міномет, і наш командир взводу якраз отримав осколок. Ми лишилися без командира і вирішили, що, ну, він живий, здоровий, на реабілітації зараз. Вирішили, що не так холодно, що <laughs> будемо якось ту воду газом гріти. Ну, з водою якось цей. Мали хліб, мали консерви, їда до нас просто не було кому возити. Один командир, потім сержант з взводу також отримав осколок на тому самому місці, на вході в бліндаж. Ми старалися там перед входом не ходити, але, ну, ловили момент, там багато дуже мінометних обстрілів. І фактично таку варену їжу, яку нам доставляли, то ми їли за 17 днів 6 разів. Вона не було кому до нас її привезти. Потім вже і машина туди не могла доїжджати, там ж треба було пішки добрий кілометр нести. Ну, крім того, що боролися з росіянами, ми ще мали, ну, з природніми стихіями, з морозом, з харчами. Ну, досить важко. Досить важко. Хто в Бахмуті був, той герой, <laughs> грубо кажучи.
всі герої, бо тримаєте стрій, підмінюєте один одного, тому...
Так. Так.
Адже якщо того не робити і не бути такими, як ви, то тоді вони будуть тут. Ну, якимсь таким чином.
Так.
Як вдається балансувати, переключатися попри це все? Адже, щоб тримати себе в руках, треба якось зібратися з духом. Що робите?
Ну, найкраща це відпустка. Бо насправді після Бахмута поганий такий моральний стан, і все, що може вивести, це якраз, ну, я зараз на відпустці, то відпустка. <laughs> Всі мусять перейти ту відпустку і якось побачити, подивитися на рідних, подивитися, що тут все добре, заспокоїти себе і йти далі стримувати ворога там.
Коли зможемо їх витіснити з території України? Навіть з тою підтримкою, з цим озброєнням, принаймні хоч приблизно.
Ну, давайте думати позитивно, і в червні після контрнаступу вони своїми чемайданами будуть втікати з території України.
Про ситуацію в Бахмуті та своє життя від, надзвичайно скромного Ігоря Лучинського, військового захисника зі 125-ї бригади.